І допита Папієва. Дійсно, таке провадження було зареєстровано прокуратурою області ще в лютому місяці поточного року, коли до нас надходили звернення від ОПОРа і інших громадських організацій щодо зловживань під час проведення виборів 2012 року. Ну, тобто порушення виборчого законодавства, яке полягало в проведенні незаконної агітації там за деяких кандидатів у народні депутати. Скажу вам так, без прізвищ, без персоналій, тому що, ви розумієте, вироку суду немає. По цій справі винесено підозру колишній високопосадовій особі. У зв'язку з його неявкою і відсутністю по місцю проживання ця підозра скерована почтою, так як того вимагає кримінально-процесуальний закон, скерована по місцю його реєстрації цієї особи в місто Київ почтою, заказним листом. При надходженні інформації про вручення чи не вручення, як вимагає КПК, ну, відповідно, ми будемо приймати рішення чи про оголошення в розшук, чи про, ну, повторний виклик в прокуратуру і вручення цієї підозри. Це відповідь на третє питання.
Дякую.
Тобто, хочу сказати, що ми не зупинились тільки на одному допиті. Проведено шалений обсяг робіт. Встановлені всі люди, які приймали участь тоді в тому зібранні. Всі ці люди допитані, це близько 80 чоловік. По цій справі проведена дуже тривала, тому що ви запитаєте мене, чому такий строк. Я вам скажу. По цій справі проведена дуже складна і тривала експертиза, яка називається лінгвістична експертиза в місті Києві. У відповідному міністерстві ця експертиза проводилась більше 4 місяців. І вона нам дала відповідь на питання, чи здійснювався психологічний вплив на думку виборця і на його позицію, чи не здійснювався.
Дякую.
А щодо повістки пану губернатору Вензуруку? Ну,
Папієву, не Вензуруку, чи що? Це про
ні, повістка в армію.
Мова йшла про екс-губернатора.
Ви не це?
Ні.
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 Ні-ні-ні, мова йшла про іншу справу.